Запоріжець Денис Бірон має дві вищі освіти – міжнародна економіка та програмування. Каже, коли з'явились вакансії інспекторів, вирішив спробувати свої сили у сфері правопорядку.
Захотів спробувати допомогти нашому місту зробити його кращим. У мене дуже великий досвід в плані там економіки та керування. Можливо, він знадобиться і в, і в цій організації. Наша задача не накласти штраф, а довести до громадян о правилах торгівлі, правилах благоустрою. Тому це в першу чергу це спілкування з громадськістю.
Вже проведені тренування з тактичної медицини, адміністративних дій при несенні служби, а також співпраці з інспекцією з благоустрою. Сьогодні муніципальні вартові відпрацьовували тактику дій при виявленні правопорушень. Своїми знаннями та вміннями з ними ділились тренери з Нацполіції.
Головна мета сьогоднішніх занять – це передати ті навички, які маємо ми, поліцейські, власне, навчити тим елементам, які, власне, для цивільних не зовсім зрозумілі. В першу чергу це коректність, це спілкування із громадянами нормальною мовою, людською мовою, тобто не показувати агресію і, відповідно, щоб ставлення до муніципальної варти було більш-менш лояльним.
Основне завдання наших працівників – це попередити людей про те, що вони скоюють кримінальне право, адміністративне правопорушення. Крім того, це також можливо, що буде і кримінальне, та в такому випадку його потрібно буде припинити. От, та пояснити людині, в чому вона була неправа, які, яку статтю адміністративного кодексу вона порушила і яка за це передбачається відповідальність.
Відпрацьовували також основи самозахисту.
Раз, підбиваю, два, перекладаю. От, моя долоня, кулак не торкається. Перегортаю. Права рука, що мені допомагає? Фіксувати ліктьовий сустав. Підлаштовую під пояс.
З двадцять дев'ятого червня муніципальні інспектори щодня патрулюватимуть вулиці трьох центральних районів Запоріжжя – Вознесенівського, Олександрівського та Дніпровського. При цьому діятимуть у тісній співпраці з правоохоронцями та координуватимуть із ними свої дії.
На території обслуговування нашого варти буде шість патрулів. Буде вони складатися з трьох інспекторів. І так, коли ми розробляли маршрути патрулювання, ми вбачали і місця розквіту стихійної торгівлі, і місця можливого скупчення людей, і також місця з можливим порушенням громадського порядку.
Сподіваюся, що вартові, здійснюючи свою діяльність, ведучи профілактику правопорушень та роз'яснювальну роботу серед населення, дадуть змогу поліцейським займатися більш важливими питаннями, особливо в умовах воєнного стану. Це і контрдиверсійні заходи, і охорона публічного порядку, протидії злочинності та е, скоєнню правопорушень тощо. Благоустрій, стихійна торгівля, і от впевнений, що в цьому напрямку це будуть наші помічники.
Нагадаємо, комунальне підприємство «Муніципальна варта» створене на початку цього року за рішенням депутатів міської ради. За основу взяли модель вже діючих підрозділів Києва, Дніпра та Вінниці. Набір інспекторів триває. Під час рекрутингу перевагу надають особам із юридичною освітою, а також військовослужбовцям. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.